Учні четвертого класу розкажуть вірш «Мені однаково», написаний в тисяча вісімсот сорок сьомому році, та теж поділяться цікавими фактами про життя Тараса Шевченка. Вчителі пані Божена Побуцька та пані Оля Свердель.
Тарас Шевченко – батько нації. Тарас Шевченко за власні кошти видав буквар для безплатних шкіл. Тарас Шевченко був невисоким чоловіком – один метр шістдесят чотири сантиметри. Тарас Шевченко вільно володів українською, російською, польською та французькою мовами.
Друзі викупили Шевченка з кріпацтва за дві тисячі п'ятсот рублів, що відповідало сорок п'ять кілограм срібла.
У світі налічується тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Тарасу Шевченку.
Мати Катерина походила з вільного гордого етносу бойків. Батько Тараса був чумаком.
Перші гроші Тарас заробляв, співаючи на похоронах і допомагаючи священнику.
Тарас Шевченко любив музику і сам грав на гармониці.
Хата Україні, ескіз якої зробив сам Шевченко, та вірна дружина – це його дві заповітні мрії останніх років життя.
Тарасовий дід Іван боровся проти національного та релігійного гніту під час Коліївщини.
У Тараса було п'ять братів і сестер, але його одного віддали на навчання через тягу до науки.
двадцяти чотирьох Тарас був кріпаком, одним зі сімнадцяти тисяч поміщика Василя Енгельгардта. На честь Тарас Шевченко в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році назвали один із кратерів на планеті Меркурій. Тільки п'ятнадцять років Тарас Шевченко прожив безвиїзно в Україні.
Тарас Шевченко любив, любив модні білі костюми і якось навіть купив собі єнотову шубу.
Найбільші, найбільші гроші Тарас Шевченко заробляв завдяки малюванню портретів заможних людей. Кобзар, Дармограй, Перебендя – псевдоніми Тараса Шевченка. Модник Шевченко носив плащ Макінтош. Тарас Шевченко любив вареники з гречкою.
В останні роки життя Шевченко
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині.
займав.
Однаковісінько мені, неволі вивіз ми з чужини і не оплаканих своїми, неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого світу не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присвятять лукавій вогні, її окраденою збудять. О, не однаково мені!